Вітаю, друзі! Смачні домашні шпроти, як в дитинстві. На бутерброди чи з картопелькою. Якісний, недорогий делікатес на святковий стіл, але в рази дешевше, ніж в магазині. Давайте зробимо. В мене салака, можна і кільку. Чай чорний, лавровий лист, оцет, цукор, сіль, паприка, карі, лушпиня цибулі, перець, олія, питна вода. Все. Салаку треба почистити, видалити голову, кишки і хвости. Було в мене півтора кіло, чистої ваги залишилось близько кіло. Три пакетика чаю заливаємо водою чи одразу окропом для швидкості. Додаємо лушпиння цибулі, доводимо до кипіння. Даємо настоятися п'ятнадцять хвилин. Зливаємо. Почищену рибу викладаємо в поддон для запікання. Лавровий лист чотири штучки, гвоздики три зернятка, сіль дві чайні ложки, цукор дві чайні ложки, карі для кольору дві чайні ложечки, дві чайні ложечки паприки, чорний перець толчений одна чайна ложечка, оцет п'ятдесят грамів. Заливаємо чай з отваром лушпиння. Додаємо олію сто грамів, трошки більше пів склянки. Накриваємо фольгою для запікання. Робимо з десяток дірок для вентиляції. Ось так. І на пару годин в духовку на сто двадцять — сто тридцять градусів. Чим довше, тим краще. Треба, щоб кістки стали м'ягенькими. Все, друзі, ось така краса. На бутерброди, як я казала, чи з картопелькою. Пробуйте обов'язково. Це правда, неймовірно смачно. Пока-пока. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!